Михайло Сліпченко був добровольцем батальйону «Айдар». Чоловік вважає, що сьогодні Житомирщина має унікальний шанс першою в Україні увіковічнити досягнення людей, які боролись з російською окупацією, добровольців та волонтерів. Тому він разом з однодумцями подав відповідні рекомендації стосовно перейменування вулиць до облдержадміністрації.
Назви вулиць мають відповідати тій епохі, яка є. Сьогодні у нас відбувається війна, відбулася Революція Гідності, і так чи інакше, іначе мають ці назви бути в топонімічних назвах. Саме волонтери кормили армію, без волонтерів нічого не було, і тому в кожному населеному пункті Житомирської області, ми вважаємо, справедливо має бути вулиця Волонтерська. І, звісно, четверта наша пропозиція – це вулиця Добровольчих батальйонів. Це ті пацани з Майдана, які першими пішли на схід України, і саме там не те, що зупиняли ворога, а й звільняли міста України.
Депутат Житомирської міськради Олег Черняхович наголошує, у селах та райцентрах області забагато нейтрально названих вулиць – садових, каштанових, вишневих. У той час, коли Україна та наша область, зокрема, мають низку національних героїв, видатних діячів культури, визвольного руху колишніх і сьогоднішніх подій.
В Житомирі взагалі тенденція була така, що ми більш рішуче ставилися до перейменування в плані того, що на наших земляків. Тобто не старалися уникнути е, такого, як нібито нейтральні назви, як пропонував дехто там вишневі, там абрикосові, ананасові і так далі. Ми е, намагалися назвати чи в честь героїв України, патріотів України, чи в честь якихось подій, типу героїв Крут, героїв базару і так далі.
Топонімічна комісія розглянула і надала пропозиції щодо перейменування понад вісімсот вулиць в області та визначила перелік об'єктів топоніміки – пам'ятники, пам'ятні дошки, знаки, які підлягають демонтажу і перенесенню до краєзнавчого музею.